Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Посадовців Дністровського басейнового управління водних ресурсів підозрюють у тому, що вони за хабарі надавали у користування спецтехніку підприємства.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
У Івано-Франківську підприємці через суд хочуть виключити з переліку пам'яток архітектури місцевого значення будівлю колишнього літнього кінотеатру «Трембіта», аби реконструювати її. Суспільне зібрало різні думки щодо цього.
Масово е, руйнувалися або перебудовувалися пам'ятки під тим соусом, що, мовляв, ну це не пам'ятка, бо, бачите, вона от не, не кошерно записана.
Історія військовослужбовця з Івано-Франківщини на позивний «Фокс», який воює на Запорізькому напрямку у складі сто другої бригади.
Вибігаєш з бліндажа для того, щоб добігти до міномету і починати працювати, а попри голову починає свистіти кулеметні кулі.
Керівника та головного механіка одного з відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів підозрюють у тому, що вони за хабарі надавали у користування спецтехніку підприємства. Про це повідомив речник Нацполіції Івано-Франківської області Андрій Яцьків. За його словами, поліцейські з'ясували, що за рік посадовці не уклали жодного договору оренди. Натомість всі отримані гроші використовували на власний розсуд. Слідчі затримали підозрюваних, коли вони ймовірно отримували за свої послуги черговий хабар сто п'ятдесят тисяч гривень від одного з місцевих жителів. Поліцейські провели обшуки на місці роботи та вдома у підозрюваних. Вони знайшли чорнові записи, документи, сімдесят дев'ять тисяч гривень, комп'ютерну техніку, каже Андрій Яцьків. Прес-секретарка Дністровського басейнового управління водних ресурсів Іванна Габльовська сказала Суспільному, що поки триває слідство, вони не можуть надавати коментарі щодо цієї ситуації.
Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину третю статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Це будівля колишнього кінотеатру «Трембіта» на вулиці Мазепи, сто тридцять п'ять, яка входить до переліку пам'яток архітектури місцевого значення, відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради народних депутатів від дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За визнання цього рішення нечинним та право на реконструкцію будівлі з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією судиться Світлана Бородайко. Згідно з інформацією, розміщеною на сайті YouControl, жінка є власницею приватного підприємства Б С М.
Чоловік Світлани Костянтин Бородайко розповів Суспільному, що будівлю подружжя придбало у дві тисячі одинадцятому році і планувала облаштувати там туристичне агентство.
Ми зараз там підвели електрику, зробили проектну документацію, там, отримали дозвіл у дві тисячі тринадцятому році. Цей дозвіл є відображений в реєстрі. Залучали Укрпроектреставрацію, львівські спеціалісти приїжджали, робили одмірочні креслення.
Костянтин розповідає, що жодного документа, який засвідчував би внесення будівлі до переліку пам'яток архітектури місцевого значення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, немає. Він додає, що подружжя не знайшло ані паспорту об'єкта, ані документа, де йшлося би про його історичну чи архітектурну цінність. Це, каже Костянтин Бородайко, свідчить про те, що внесення споруди до переліку пам'яток було неправомірним.
Він не був на момент придбання пам'яткою. Став пам'яткою якихось дивних причин. Ми маємо дозвіл на реконструкцію даного об'єкту. І ми плануємо реконструювати, зібрались коштами, і в межах даної реконструкції ми не плануємо виходити за межі існуючого габариту ні на сантиметр.
Костянтин Бородайко говорить, що під охорону держави пам'ятка потрапила після внесення змін до законодавства у дві тисячі сімнадцятому році. Натомість завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини ОВА Андрій Давидюк каже, що пам'ятки архітектури охороняються державою з двотисячного року.
У двотисячному році прийнятий закон України про охорону культурної спадщини. Відповідно до того закону, всі пам'ятки Української, Української Радянської Соціалістичної Республіки, відповідно до прикінцевих положень, так було написано зразу, ставали пам'ятками України і перебували під охороною держави.
Він додає, що відсутність документів з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років про внесення об'єкта до переліку пам'яток архітектури не є переконливим аргументом для судового позову.
Немає паспорту цієї будівлі. Ну, за той час взагалі майже не було паспортів ніяких, коли брали на облік.
Директорка комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслана Василюк розповіла Суспільному, що двадцять чотири гектари землі парку, де і розташований колишній літній кінотеатр «Трембіта», є власністю Івано-Франківської територіальної громади. Тому, каже Руслана Василюк, власники будівлі не мають права на жодні роботи з її розширення.
Це якась частина історії міста. Не питання в тому, чи вона правильно не внесла, процедурно, неправильно, але це частинка історії міста для наших, для всіх мешканців, які себе пам'ятають, асоціюють з містом. Тому це взагалі категорично неприпустимо. Фасад, зовнішній вигляд має залишитися незмінним.
Архітектор Ігор Панчишин розповідає, що будівля на Мазепи сто тридцять п'ять споруджена в альпійському стилі у середині двадцятого століття. З його слів, у різні роки тут розміщувалися сільськогосподарський павільйон, літній кінотеатр і туристичне агентство.
Ну, був сільськогосподарський, значить, павільйон, один з.
А відтак його, там були кам'яні, муровані були інші павільйони, там серйозна була виставка. Але в фіналі його залишили і переробили так під кінотеатр літній.
Ігор Панчишин каже, що реєстри пам'яток архітектури вісімдесятих років разом зі змінами в тодішньому законодавстві прийняла незалежна Україна.
І, відповідно, в десятий, одинадцятий, здається, рік за Януковича тоді е, піймали таку хвилю, що, мовляв, оскільки це радянські ще ці, значить, вони нелегітимні в нашому, так би мовити, розумінню до зміни законодавства. І власники мали можливість просто спокійно там знищувати пам'ятки.
Таким принципом, каже Ігор Панчишин, користувалися підприємці та забудівники по всій країні, зокрема і в Івано-Франківську.
Масово е, руйнувалися або перебудовувалися пам'ятки під тим соусом, що, мовляв, ну це не пам'ятка, бо, бачите, вона от не, не кошерно записана, не, не, нелегітимно якось вона звучить в нашому новому законодавстві.
Судове засідання у справі про визнання рішення Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році внесла будівлю за адресою Мазепи сто тридцять п'ять до переліку пам'яток архітектури місцевого значення, неправомірним та нечинним, було призначене на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року. Утім, суд переніс його на сьоме листопада через клопотання обласної прокуратури, яка хоче докладніше вивчити матеріали справи, повідомив суддя Іван Сокільський.
Суд, порадившись на місці з урахуванням думки учасників справи, ухвалює клопотання заступника керівника обласної прокуратури Стефанця задоволити, підготовче судове засідання відкласти.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Мені вже зараз двадцять шість, вже два дні народження я тут відсвяткував. Звати мене Олег, позивний Фокс. Зараз служу на місці командира першого взводу, старшого офіцера батареї. В армії я не служив, до вторгнення я працював на, грубо кажучи, в кол-центрі. Так як було на той момент пандемія, нас перевели працювати з дому, і дотепер пам'ятаю, як двадцять четвертого числа у мене якраз була нічна зміна, яка мала закінчуватися сьомого ранку, а якраз, наскільки я пам'ятаю, вроді п'ять двадцять чи коли, тоді прилетіла перша ну, ракета по Франківську, і з того моменту було понятно, що щось вже все-таки десь почалось. восьмого березня я пішов на В Л К, і з одинадцятого числа я рахуюсь в цій частині. Татові сказав, що ну, от так, так, так. І казав, що мамі ще поки не говорив. Казав, що ми десь їдемо на полігони, десь там будемо перше вчитися, а там вже далі подивимося. Ну, ясне діло, тато розказав бабулі, дідулі, бабуля, дідуля розказала мамі. І ще на половині дорозі мама вже вся в сльозах, дзвонить, де ти їдеш, де це забирають, і пішло-поїхало. Коли зрозумів, що на війні, то, напевно, після першого ж прильоту. Перший прильот, коли був десь там недалеко, от тоді вже зрозумів, що, ну, в принципі, да, воно.
Дядь Вась рівень пройшов. Дядь Вась пройшов ще один.
Моя робота тут починалась від самого банального, це від номера обслуги. Тобто я сюди прийшов, так як у мене звання було солдат, мене поставили на номер обслуги. Але з перших днів, коли почались бойові виїзди, то я їздив як і навідник, і командир гармати. Вибігаєш з бліндажа для того, щоб добігти до міномету і починати працювати, а попри голову починає свистіти кулеметні кулі. Робота моя, ну, заключається в тому, на даний момент, це коригування і, відповідно, сама робота з розрахунками віддалено по рації, тобто передаю цифри і далі вже відбувається коригування вогню за допомогою дрона. Я якраз таки чергував на штабі, коригував вогонь, і ми підірвали склад з цими протитанковими мінами в посадці. Ну, шикарно просто. Пушка, бомба, ракета. Вирва. Десь хвилин, може, через п'ять чи десять, чотири орка так і побігли. Почали тікати. Там ще хлопці догнали їх еф пі вішками і взагалі красота. Якась, опять-таки, відповідальність росте. Як за себе, так і за особовий склад. Тобто навіть за умови того, що коли там кажуть, що треба кудись нанести вогневе ураження, ти можеш, ти маєш оцінити спочатку ситуацію, ти маєш знати, чи не висить ніякий е, ворожий дрон, для того, щоб розуміти, чи можна хлопців вивести з ями до міномету, для того, щоб нанести це вогневе ураження, і точно так само розуміти ситуацію по обстрілам, які відбуваються навколо. Потрібно розуміти, чи можна зараз хлопцям дати добро йти стріляти, чи краще їх потримати і десь потім пізніше вже. Саме важке, напевно, це коли починаєш думати на рахунок того, що буде потім, що буде після. Виходячи з цих відосів в Тіктоці, ну, Інстаграм, слава Богу, я вже видалив. А коли починаються ці от опять такі роздори на рахунок там западенці і східняки, от і от пішло, поїхало, типу, ну, це курвить дуже сильно. Конкретно Запорізька область, тут місцеві доволі такі адекватні. Тобто якоїсь таких проблем з місцевими на своїй пам'яті у мене. Місцеві, хоч і на якомусь такому вже більш українському суржику, ну, спілкуються виключно, стараються хоча б спілкуватися українською. Перші рази, коли я тільки приїжджав у відпустку, да, мене там прям паяло дуже жорстко, бо, опять-таки, не всі мої навіть друзі знайомі воюють, і воно от, саме розуміння того, а якого біса там, типу, я тут, вони там, типу, ну, в мене це в голові перший час не складалось. Тобто мене на цьому фоні якраз таки паяло. Потім воно вже якось просто почало, кажу, сприйматись більше як якась прям таки робота, за яку відповідаєш і яку потрібно робити. В плані мінометної батареї, да. Бо я тут знайшов себе, і воно якось так і далі пішло-поїхало.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.